Вітаю, шановні учні восьмого класу. Наш сьогоднішній урок в курсі всесвітньої історії присвячений темі «Повсякденне життя людини ранньої нової доби». Ми з вами працюємо за наступним планом. Говоримо про населення Західної Європи, про особливості європейських міст, житло, хатнє начиння, з'ясовуємо, що собою являла європейська кухня, європейська мода, ну і декілька слів про шлюб і сім'ю певного періоду часу. А почнемо ми з наступного, що в шістнадцятому, шістнадцятого по вісімнадцяте століття відбуваються зміни в повсякденному житті населення Європи. І ці зміни розпочались саме після того, як відбулись великі географічні відкриття, як в Європі почав зароджуватись капіталістичний лад, з'являються мануфактури. Ось тоді торгівельні стосунки сприяли збільшенню кількості доріг, морських шляхів, з'явилися кораблі нового зразка, відкрили дорогу в Атлантичний Індійський океани, торгівля перенесена була до е, саме цих океанів. Людина вийшла в Тихий океан, здійснила навколосвітню подорож. Тут можна багато чого говорити, і все це сприяло е, дійсно зміні е, в житті людей Західної Європи. А почнемо ми з населення. Подивіться, як, які зміни в шістнадцятому столітті в Західній Європі проживало дев'яносто вісім мільйонів людей, а вже в вісімнадцятому сто дев'яносто п'ять. Тобто населення Європи зростає. І цьому існували певні причини, певні чинники. Зростає народжуваність, покращуються умови життя, змінюється раціон харчування. Але, але середня тривалість життя становила всього тридцять-тридцять п'ять років. І от тут ми з вами повинні поміркувати, чому саме, чому саме, незважаючи на те, що покращується ситуація в Європі, таке нетривале життя європейців. А для цього у нас є певні відповіді. Ну, по-перше, така недовготривала Таке недовготривале життя пов'язано з тим, що в європейських містах існувала повна санітарія, антисанітарія, пробачте. І це робило їх осередками розповсюдження хвороб. В епоху шістнадцятого по вісімнадцяте століття дуже часто спалахували епідемії чуми, яку в Європі називали чорною смертю. Особливо страшна ця епідемія була у тисяча шістсот двадцять дев'ятому — тисяча шістсот тридцять першому роках. Вона охопила майже все Середземномор'я і померла більше половини населення. Крім чорної смерті, яка не лікувалася і завдавала численним людським жертвам, були людські значні втрати від епідемії віспи, холери і тифу. І це була перша причина. Другою причиною такої недовготривалого життя полягала в тому, що дуже часто в історії різних європейських країн існували так звані неврожайні роки, які призводили до голоду, а голод, в свою чергу, призводив до численних смертей. І це стосувалося найнижчих категорій, оскільки більшість населених пунктів міст, селищ все ще будувалися з дерева, численні пожежі руйнували не тільки приміщення, де жили люди, але в страшних пожежах і люди самі гинули. І одною із, однією із причин це були безкінечні війни. Вони були пов'язані з використанням вогнепальної зброї. Багато людей гинуло під час воєн, не тільки тих, хто приймав участь на полях битв, але і мирного населення. І от за приблизними підрахунками, лише в сімнадцятому столітті Європа втратила у війнах три мільйони осіб. Оце відповідь на питання, чому ж люди не жили так довго. Але я вам казала середня продовженість життя. Хоча люди є, доживали і до шістдесяти, і до сімдесяти років. До сімдесяти років. Більшість населення Європи зосереджувалися в містах. Ну, переважно міста залишалися невеликими, три-п'ять тисяч жителів, це вони тоді називалися міста. А сьогодні ми б такий населений пункт не назвали би містом. три-п'ять тисяч жителів – це, скажімо так, селище міського типу з нашими мірками. Але були і великі міста, такі як Париж триста тисяч, Неаполь двісті сімдесят тисяч, Лондон двісті тисяч, Антверпен сто п'ятдесят тисяч, Рим, Генуя, Мілан, Брюге, Прага сто тисяч і так далі і тому подібне.
Міста в основному заселяли десять-двадцять відсотків від всього населення країни. Проживали в містах. А більшість все ж таки проживала в сільській місцевості. Але винятком була невеличка країна Нідерланди, де на невеликій території існувало триста міст, і їхні жителі становили шістдесят відсотків від загальної кількості населення. Оце була країна міст. Оце була країна міст. А, ну, ось такі міста, про які я вам казала, що вони були невеличкими, три-п'ять тисяч е, жителів. А, вони зберігали свій середньовічний зовнішній вигляд, багато з них були оточені стародавніми мурами. Ось подивіться у якості прикладу на фотографію, на якій зображено середньовічне місто, яке е, і досі існує на півдні Франції. Але, але все ж таки міста розбудовувались вже по-новому. Змінюється їх зовнішній вигляд. Деякі міста отримали сам право на самоврядування, так зване Магдебурзьке право. А існували в містах органи самоврядування, їм потрібно було десь збиратись, засідати. І ось тоді почали будувати в центрі міста ратуші. Ось перед вами ратуша в Бельгії. Ратуша, як правило, це адміністративна будівля. На ній обов'язково був, повинен бути великий годинник, годинник з боєм, щоб його було не тільки видно, але й, але й чутно на досить далекій відстані. Значно менше будувалось в шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому столітті феодальних замків, їх замінили гарно оздоблені маєтки дворян. В самих містах змінюється зовнішній вигляд е, будинків. Вони багатоповерхові. А замість вузьких вулиць з'являються широкі прямі вулиці. А місто поділяється на окремі квартали. Подивіться, як виглядає французький будинок, зведений у тисяча п'ятсот дев'ятому році. І, до речі, в цьому будинку і досі проживають люди, тобто він досі функціонує. Внизу ви бачите малюночок, перед вами вулиця одного із міст Бельгії. А будівлі важливого призначення церкви зводились частіше всього з каменю або з цегли. Вони вкривалися черепицею, а не соломою і не дерев'яними дошками, як це було раніше. І це робило їх менш уразливими для вогню. У вікна вставляли скло, робили вітражі з кольорових е, шматочків скла.
В сімнадцятому столітті почали е, прокладати бруківку, з'явились на вулиці масляні ліхтарі. До речі, хочу вам сказати, що у тисяча шістсот шістдесят сьомому році король сонця Людовік чотирнадцятий видав наказ про вуличне освітлення. Подивіться, як виглядав Амстердам. Ви бачите, площа, вона одночасно є ринковою площею, і вона використовувалась у дні свят. В центрі ви бачите будівля міської ратуші, обов'язково на площаді місцевий собор. І площі, як правило, ставали центрами життя міста. А тепер давайте познайомимось з інтер'єром, житлом і хатнім начинням. А, перш за все, звертаю вашу увагу на підлогу. І так, ви бачите по цим фотографіям, що це приміщення заможних городян. Як правило, підлога вкривалася кам'яною плиткою, малюнок фотографія нижче, керамічною плиткою, а найбагатші люди міста замовляли підлогу з паркета, верхня фотографія. Паркет викладався орнаментом, і ось паркет, скажімо так, як один із варіантів підлоги, він настільки був популярним, що він дійшов і до нашого часу. І от в багатьох квартирах, ще побудованих в п'ятдесятих, шістдесятих роках минулого сторіччя, зберігаються паркетні, паркетна підлога не тільки за кордоном, але й в Україні, але й в нашому Херсоні є квартири, де зберігається паркетна підлога. В будинках, які належали заможнім городянам, існувало декілька кімнат. Тут було розділення на спальню, їдальню, робоча кімната або кабінет господаря, окреме приміщення для слуг. А, такі е, приміщення облаштовувались меблями і речами, які свідчили про заможність господаря. З'являлися спеціальні гарнітури, скрині з орнаментом, розписом, різьблені столи, з'являється шафа, з'являється звичайний стіл, оточений лавами, з'являються крісла. Так. Ну і поява нового типу підлоги, вона супроводжувалась, супроводжувалась тим, що і змінювали, скажімо так, стіни. Стіни прикрашали шпалерами з тканину або паперу. Або паперу. Прикрашали їх численними гобеленами. Ось, будь ласка, перед вами гобелени. До речі, Франція була країною, де масово виготовляли гобелени, гобеленові мануфактури. Це величні такі Схожі на тканне полотно, на тканне полотно, воно якраз перед вами, на якому були виткані різноманітні, там були і релігійні сцени, і квіти, і орнаменти, і так далі, і тому подібне. Стіни прикрашали дзеркалами, приміщення прикрашали свічками. свічками. А що стосується селянина, а тут нічого не змінилося. Все залишалося так, як було в минулому, як жили прадіди і діди. Всередині будинку, а будинок частіше всього був дерев'яний, вкритий солом'яною стріхою, всередині будинку розподілу на кімнати не було. Була одна кімната, в цій кімнаті жили всі члени сім'ї. Для опалення і приготування їжі використовували вогнища. Меблів в селянській оселі було мало, це був простий дерев'яний стіл, це були лави, це була скриня, де зберігали речі, один-два табурети. І е, спали тут же на цих же лавах, на яких і сиділи. Сінник замість ліжка, їжу готували в казанах, їли переважно зі спільного посуду, як правило, це були дерев'яні ложки, дерев'яні миски, кухлі, яких на всіх не вистачало. Підлога, як правило, була земляна. Ну, ви бачите, що тут зовсім все не так, як було в місті у заможних людей. Говорячи про європейську кухню, тут потрібно сказати, що меню селян і городян з шістнадцятого по вісімнадцяте століття ставало більш різноманітними. Як правило, на обід каша, бобові, сир, яйця, хліб, олія, масло. У свята, у свята з'являлися окости, копчене м'ясо, ковбаси, риба під час посту. І з шістнадцятого по сімнадцяте століття після а, великих географічних відкриттів в Європі з'являється цукор з цукрового тростника. І він почав дуже активно використовувати. Для бідних цукор став ласощами, адже цукор не завжди був у вигляді піска. Існував цукор у вигляді грудочок, або, як ми його називаємо, цукор-рафінат. Рафінат. Ну, а для заможних городян цукор був повсякденним продуктом, який вони додавали і в випічку, і в чай, і в чай. Добрим додатком до столу були овочі, фрукти, ягоди та горіхи. А от кава і шоколад з'явилися в Європі в першій половині сімнадцятого століття і теж завдяки великим географічним відкриттям це колоніальний товар.
В Європі з'являються перші громадські їдальні, харчевні, або корчми, або ресторани, або кафе, як хочете, так і називайте, але сутність одна. І ось така харчевня перед вами зображена на нижньому малюночку. Сюди приходили для того, щоб поїсти, сюди приходили для того, щоб зустрітись з кимось, підписати якісь торгові документи, просто поговорити один з одним. І е, в меню харчевні, як правило, домінував хліб, житній для селян, білий пшеничний для заможних, адже і достатньо заможні люди сюди заходили, бобові, різноманітні страви виготовляли з бобових. А з Європи, пробачте, з Америки в Європу почали завозити томати, до яких ми так звикли і вважаємо, що це наш овоч, овоч, а він зовсім не наш, він до нас приїхав з Америки. Почали завозити в Європу кукурудзу, перець салатний, картоплю. До речі, дуже довгий час картоплю висаджували на клумбах, і от коли картопля починала квітнути, от заради оцих квіточок і висаджували картоплю. Але потім хтось, не знаю хто, звернув увагу на клубні. І коли ці клубні потрапили до багаття і пропеклися, то виявляється, що вони були дуже смачними. Тому картоплю починають пекти, варити, а потім і смажити. Потім і смажити. Так, скажімо так, іноземні товари стали нашими, до яких ми з вами всі так звикли. А рибу вживають. В основному рибу вживають під час посту, але, скажімо так, ті населені пункти, які стоять на річках або на водоймищах, там селяни активно рибалили і використовували у їжу рибу, варили юшку, пекли рибу, тому що м'ясо для селянина навіть у свята не для всіх було доступними. А, ну і я вже сказала, що а, цукор, шоколад, кава і набуває більшого значення не сама їжа, а застілля. Саме для цього були пристосовані оці міські корчми, оці харчевні. Говорячи про шлюб і сім'ю, тут треба, перш за все, знати, що шлюб укладався в церкві. Це був церковний шлюб, він укладався один раз на все життя. Розлучення дозволялось церквою тільки в особливому випадку. Ну, історія знає чимало прикладів, коли навіть е, видатним державним особам католицька церква відмовляла в роз-, в розлученні. Така історія відбулася з англійським королем Генріхом, який міняв своїх дружин, у нього було багато дружин, і коли церква відмовила йому у розлученні, то він оголосив, що в Англії буде своя церква, англіканська церква, він стане головою англіканської церкви. От саме з цього моменту він ліквідовував попередні свої браки, розлучався з дружинами, виходив, одружувався знову. І знову, ну, цікава історія, ми до неї ще повернемось. Так, сім'я була достатньо патріархальною, тобто головував в сім'ї батько. Його влада була повна, він е, мав особливий вплив на дітей, на дружину. Жінка залежала матеріально від свого чоловіка, вона була слабо захищена законом, вона повинна була займатися домашнім господарюванням, виховувати дітей. Ну, до дітей ставились як до наступників, які успадковують майно. І в першу чергу це були хлопчики. В забезпечених сім'ях дітей часто навчали вдома та готували до продовження сімейної справи. Не вміти чесати, читати і писати вважалося неприпустимим, але виняток становив, становив для сімей бідняків. Там а, ну, не було змоги дітей навчати, тому більшість дітей селянських сімей так і залишалася до кінця свого життя неписьменним і не вміли читати. Зміни відбувалися не тільки в зовнішньому вигляді міст, але й в зовнішньому вигляді самих громадян. І винна в цьому мода. А що ж таке мода? А ось вам визначення. Це нетривале панування певних смаків в одязі та інших сферах життя великих груп людей. Звертаю вашу увагу на слово «нетривале». Мода постійно змінювалася. За нею потрібно було встигати, і той, хто хоче виглядати сучасно і модно, повинен був моди цієї дотримуватися. А що ж диктувала мода? Ну, в першу чергу, в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті законодавицею моди вважалася Італія. В країні поширювались ідеали свободи гуманізму, і ці ідеали, вони мали певний, скажімо так, виклад і в зовнішньому вигляді. Перед вами жіночий костюм, чоловічий костюм.
Подивіться, будь ласка, на оці цоколі або копитця, так їх називали, висота яких походить від чотирнадцяти до шістдесяти сантиметрів. Їх одягали для того, щоб пересуватися вулицями міста. Я, правда, не знаю, як можна було на них пересуватися. Але справа в тому, що вулиці міст ще були забруднені, особливо коли йшов дощ, коли була грязюка, багнюка, плаття у жінок дуже довгі, і для того, щоб плаття не забруднити, одягали ось такі цоколі. Ну, мені здається, їм було не дуже зручно. Так. А, певний напрямок моді диктувала і католицька Іспанія. Це була, так скажемо, сувора мода, в якому домінувала, в основному домінував чорний колір. І ви бачите на цих фотографіях жіночий чоловічий костюм саме в чорному, о, в чорному кольорі. Мінімум прикрас, мінімум прикрас. А у якості прикрас це були прикраси в зачісці, в зачісці жінок, це були комірці з кружев, але мода була сувора. І от ви бачите центральна фотографія, малюночок, це майбутній французький король Генріх Наварський, голова протестантів, протестантів, а протестанти сповідували аскетизм і мінімалізм в усьому. І ви бачите, він якраз прибічник ось такого іспанського костюму. Все закрите, все закрите, все таке дуже класичне. І знову ми переносимось до іншої країни, це Франція. З середини сімнадцятого століття вона законодавиця моди. На пишний яскравий костюм епохи утвердження абсолютизму. Абсолютна монархія, абсолютна монархія, численні палаци королівські, численні бали, численні бали, на яких потрібно було наряджатися. І ось саме цьому слугувала мода. Подивіться, будь ласка, як виглядали дами і кавалери сімнадцятого століття. Дорогі тканини, численні кружева, численні оздоблення, косметика, якою вони користувалися, все це робить достатньо таки багатим зовнішній вигляд.
На початку сімнадцятого століття, коли в Нідерландах перемогла нідерландська буржуазна революція, а, і з'явилася нова буржуазна держава, перша, до речі, в Європі під назвою Голландія, поширюється голландський стиль костюмів. Це комір із мережива і високий капелюх, як для чоловіків, так і жінок. Саме цей костюм уособлював економічне зростання буржуазного пуританського суспільства, адже голландці були протестантами. І от вони в своєму зовнішньому вигляді а, дуже нагадували, голландський костюм дуже нагадував іспанський стиль, теж домінування чорного, ось такі комірці кружевні, практично немає прикрас, все достатньо строго і обмежено. Ну і давайте зробимо висновки. Я впевнена, я впевнена, що ви е, зможете дати правильну відповідь, погоджуєтесь чи і не погоджуєтесь ви з тим чи іншим значенням. І так, кількість населення країн Європи постійно зростала, проте ще великими залишалися втрати через епідемії різних хвороб та війни. Я про це казала, тому ви зможете одразу дати відповідь на це питання. Погоджуєтесь ви зі мною чи не погоджуєтесь? У ранній новий час змінився вигляд європейських міст, які почали набувати риси сучасних. І про це я вам розповідала. Харчування більшості європейців покращилось. Часи середньовіччя, коли голод був звичним супутником людей, залишилися в минулому. Наслідування моди поступово перетворилося з примхи на стимул розвитку суспільства. Завдяки їй виникали нові підприємства і виробництво розвивалося торгівлю. Я впевнена, що ви уважно прослухали матеріал, продивилися уважно презентацію і зможете дати правильні відповідь на ці питання. А для закріплення цього матеріалу вдома попрацюйте над параграфом четвертим, який називається «Повсякденне життя населення Західної Європи». Ще раз уважно передивитесь презентацію, відеозапис уроку і письмово в робочому зошиті заповнити табличку. Тобто ви будете порівнювати життя заможного городянина, якого називали буржуа, і селянина, за чотирма наступними питаннями. Порівняєте житло, інтер'єр, меню, їжа і зовнішній вигляд. А я з вами на цьому прощаюсь, бажаю вам всього найкращого, до побачення і зустрінемось на наступному уроці.